Перша неділя Адвента, рік A. Читання з послання святого апостола Павла до римлян. Брати, ви знаєте пору, що час вже нам зі сну повстати, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився. Тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в зброю світла. І ходімо достойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті й розбещеності, не у сварках і заздрощах, але зодягніться в Господа Ісуса Христа. Слово Боже. Ми розпочинаємо Адвент, приготування до Різдва Христового, яке, як знаємо, ми святкуємо 25 грудня. І одвічне питання, чи чому ми саме святкуємо 25 грудня? Все це пов'язане з Днем Непереможного Сонця, римське свято, яке ще існувало до християнства. І римляни помічали, що от місяць перед Різдвом Христовим, сьогоднішньою датою, перед 25 грудня, сонце починає зменшуватися радикально, і от-от, здавалося би, темрява мала би вже перемогти світло, сонце мало би згаснути назавжди. Але ось від 25 грудня відбувалося певне явище, що сонце якби перемагало, оцей армреслінг перемагало сонце. Від цього моменту, від цього дня день починав збільшуватися, і перемога сонця була очевидна, і тому римляни встановили свято День непереможного сонця, а християни святкують у цей день Різдво. Тема перемоги світла над темрявою є особлива під час Адвенту. Сьогодні церква нам пропонує послання до римлян, в якому Павло порівнює, в якому Павло нас закликає і говорить, проголошує, що увага, день наблизився, сонце праведності наблизилося, воно готове розсвітлити всю нашу темряву, темряву нашої аморальності, всяких гріхів. Господь є переможцем. Темрява – це аморальність, це гріхи, це старе життя. І щоб показати, наскільки це правда, звернімося до життя святого Августина, який перебував дійсно у темряві, який не міг впоратися зі своїми гріхами. І цей уривок, який ми сьогодні чуємо в другому читанні, став переломним моментом святого Августина, що він дійсно від грішного життя навернувся до життя праведного. І так нагадаємо Життя святого Августина. Він на самому початку стартував практично з низів морального життя. Ми знаємо про нього, що він, ще коли був в Африці, він зійшовся з однією жінкою, з якою не міг одружитися офіційно, тому що вона була нижчого стану, а на той час це було неможливо. І прожив з нею 15 років, мав з нею сина Деодата, і потім її віддалив, вона пообіцяла, що вже не буде одружуватися з іншим чоловіком, і вернулася до Африки. Натомість святому Августину, тоді ще не дуже то і святому, запропонували партію гідну його стану, і тому вибрали йому дівчину, але вона поки що була неповнолітня, і треба було ще 2 роки до офіційного заміжжя, і тому він 2 роки мав чекати. Замість того, щоб чекати, він взяв іншу жінку, з якою жив сексуально розпусно, також не маючи наміру з нею одружуватися. І вже тоді, в той час, він готувався до хрещення, слухав слова єпископа Амвросія Міланського, вже знав про християнство, вже якимось чином хотів наблизитися до християнства, але ніяк не міг це зробити. І тому сталася одна подія в його житті, яку зараз розкажемо. Одного дня у глибокому смутку Августин знаходився у свого друга Аліпія, і це був сад. І він, в принципі, в тому саду кричав до Господа: «Господи, скільки можна, доки буду я в рабстві своїх пожадливостей, як мені бути врятованим, як мені покласти край цим нечистотам, які є в мені?» І коли він так роздумував, коли він так плакав і жалів, і плакав над собою, то почув певну пісеньку дітей, які співали щось такого. «Tolle et lege», що по латині означало «бери і читай». І оскільки він спробував в голові перебрати всі пісеньки дитячі, він ніколи ніяк не міг зрозуміти, що ж це за пісня. Тому зрозумів, що це так насправді якийсь голос Божий, і тому він пішов, взяв Святе Писання, відкрив на перший фрагмент, і якраз він прочитав от саме ті слова, які ми повчали, що ніч минула, день наблизився, відкиньмо діла темряви, зодягнімося в зброю світла, ходімо достойно, достойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті розбещеності, не у сварках і заздрощах, але зодягніться в Господа Ісуса Христа Він закрив пізніше цю книгу і все, я зрозумів, і в цього моменту благодать Божа зійшла в його серце, і таким чином це стало відправною точкою його навернення. Він вибрав також целібат в своєму житті, не одружувався вже з тією нареченою, яка в нього була, але став великим знаменитим вчителем церкви, Західної церкви. В житті святого Августина була також зустріч з Пелагієм. Це монах, якому вдалося своїми силами осягнути певні чесноти. І він говорив і дорікав святому Августину: слухай, ти просто не ставав тоді святим, тому що ти не хотів. А святий Августин, знаючи свій власний досвід, він говорив, що це Божа благодать, це приходить згори. І тому сьогодні церква відкидає думку Пелагія і натомість іде за думкою святого Августина, що благодать потрібна для спасіння, щоб змінити своє життя. Недостатньо тільки прочитати, знати, як треба, але також треба отримати благодать. Тому ми просимо благодаті, відкриваємо також книгу Святого Писання і благаємо Господа, щоб Він прийшов до нас і допоміг нам грішним.